Постійна рубрика «Куди діваються грошики». На цей раз нічого толкового ми не купили. А грошиків нема. Боже, що це таке? Якась фігня. Дождьовичок. Незамінний в Німеччині. Шоколадний десерт. Мороженка. Капсула для посудомойки. Да, ми багаті, у нас є посудомойка. Масло. Ось такі Харібо. Маленькі упаковки. Кноперси з кокосом. Ополіскувач. Ось такі штучки. М'яско. Ще один Харібо. Сік. Ось такий. Ось такий. І такий. Бананчики. Трішки помідорчиків. Таке печиво, сендвічі. Типу кава моєї подружки, вона без неї не може. Якщо вона її не поп'є, то вона це і зла на мене. Ось такі, типу, нектарини чи персики, щось. Бочки. Сьогодні в Lidl щось типу слов'янського тижня. Ще ось такі смаколики. Ще одні кнопиці. Ще ось Харібо такі. Ще один сочочок. І все. Грошей немає, нічого не купили, що можна приготувати, а грошей нема. То нам не можна їздити в магазин.